Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Звати мене Омелян, і сьогодні робимо огляд свіженького автомобіля з аукціону. Лише прийшов з аукціону Mercedes Sprinter. Не просто цікава пропозиція, а супер пропозиція. 16.07.2021 автомобільчик виїхав з автосалону в Нідерландах. На той момент був куплений за 72 тисячі євро. Звичайно, сьогодні він має пробіг і сьогодні буде хороша ціна. Ціна з доставкою і розмитненням в Україну буде вказана в темі даного відео. Кого зацікавить, не зволікайте, такі автомобілі в такому стані бувають досить-досить рідко. Максимальна база 315 Спринтер, 110 кВт, 150 коней. Автомобіль має автоматичну коробку передач 9 G-Tronic. Новий двигун і економний двигун, має рівний хід, тобто рівненько працює двигун, не так як 316 з 19-17 років працювали як січкарня. Даний автомобіль працює просто рівненько, даний двигун працює рівненько, автомобіль трасовий, автомобіль економний, автомобіль не возив тяжких вантажів, важких вантажів. Максі база, автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту, перевірено електронним товщиноміром фарб, автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Такі автомобілі це одиниці. Тому кого зацікавить, не зволікайте, телефонуйте. Автомобіль має дві дверочки на дві сторони, справа, зліва. Автомобіль обслужений згідно регламенту, має нову гуму Michelin, має сервісну історію. Ззаді в нас є одна ресора, кому потрібно, можете доставити другу. По вікнах 2000, зараз фокусується камера. 2021 рік, будь ласочка, є регулювання дзеркал, підігрів сидіння водія, є пілот, що дуже важливо для водія, є підтримка ніг, І 21 рік чистий, 21 роком буде розмитнена. В даному автомобілі йде мультикермо, вже обшите шкірою. І саме важливе, коли людина купує автомобіль, це пробіг. Чесний перевірений пробіг 274 174 кілометри. Від пробігу завжди залежить ціна, досить суттєво залежить ціна. Так, мультикермо, 9G-Tronic, автомат. Дуже комфортно і приємно переключається, досить економний автомобіль. Кольорова мультимедіа, є багато функцій, багато асистентів, є камера заднього огляду, клімат, два ключики є в даному автомобілі. Автомобільчик збережений, потрібно лише замінити лобове скло. Датчики сліпих зон, пробіг з сервісною історією. Так, вантажне відділення, будь ласочка. Вантажне відділення в ідеальному стані, йде вологостійка підлога, є перегородочка, яку, якщо при потребі, можна демонтувати. При переобладнанні на пасажир можна просто пересунути далі. Стан відмінний даного автомобіля по всіх питаннях. Пластики, будка не знищена, і по цьому стані можна сказати, що автомобіль не возив тяжких вантажів, не возив якихось будівельних матеріалів чи тому подібне. Супер стан автомобіля, супер пропозиція. Автомобіль з Голландії. Як ви знаєте, клімат досить хороший, зими немає. І, відповідно, сам автомобіль не має якихось задатків корозії і тому подібне. Міст не гудить, двигун працює чітко, ідеально. Автомат переключається чітко, ідеально, без всяких нюансів. Тому, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Чистий 21 рік, чесний пробіг, Максі база, автомобіль з сервісною історією в суперстані. Є також інші представники по спринтерах, це є і середня база, і низький середній, і 2017 роки. Будь-який автомобіль, який вас зацікавить, можемо купити на аукціоні.
А супер пропозиція дня: Mercedes Sprinter, 21 рік, економний, динамічний, надійний, перевірений часом. Звати мене Омелян, телефонуйте 050 565 08 17. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео. Підписуйтесь на канал, а також діліться відео з друзями.